Земельні пристрасті на Кіровоградщині не вщухають. В реакцію день за днем звернулись жителі села Грузьке Кіровоградського району. Розповіли, що роками здавали землю місцевому фермеру. Цьогоріч, за словами пайовиків, термін оренди стікає, тож вони вирішили забрати свої наділи, бо їх не влаштовує плата. Та виник конфлікт з фермером. Чому, розповість Яна Семенюк.
Підприємство «Саторі С» землю здає чи не все село Грузьке від початку створення господарства у дев'яносто дев'ятому році. Тоді власники наділів підписали договори оренди до дві тисячі десятого року, а у дві тисячі сьомому додаткові угоди теж на десять років. Нині, коли термін завершується, селяни вирішили свої наділи забрати, але не змогли.
Ми підписали тут, приходили, оформлялися на гроші, хто на е, зерно, і у дві тисячі сьомому році. А вони заключили у державному земельному, заключили, вже підписали у дві тисячі десятому році. То виходить, що ми вже не на десять років, а на тринадцять років.
За умовами договору земля перебуватиме в оренді у «Саторі С» ще три роки. Ще одна з причин невдоволення селян – розмір виплат. Мовляв, ті орендодавці, що цьогоріч підписали з фірмою нові угоди, вже на наступні десять років отримують значно більше грошей.
Вони кажуть, ви не взяли по десять тисяч, не підписали договор, значить вам буде по чотири там, ну, з копійками. А тим по десять тисяч. Ну ми ж то підписували раніше, а чого ж нам так, а їм так?
Невдоволені і ті, хто отримує плату за землю урожаєм, а не грошима.
Він нам зерно дає в декабрі місяця спеціально. У людей получають вони, тільки жнива зразу й получають, привозять додому людям. А в нас іди плати за машину сто гривень, стой під забором, вісова на второму етажі, що вони там важать, ніхто не знає.
Щоб з'ясувати спірні питання, власники наділів йдуть на підприємство. Його керівник проживає в іншій країні, тому вийшов на скайп-зв'язок. Пайовики одразу питають, чому не можуть забрати зараз свою землю.
Ми підписали, значить, додаткову угоду в дві тисячі сьомому році. А в дві тисячі десятому ми вже підписали договор. І, і, а додаткова угода зареєстрована і договор у дві тисячі десятому році. Чого три роки ви не могли зареєструвати договор і додаткову угоду?
Потому что для того, чтобы зарегистрировать договор, необходимо было пройти очень много технических моментов. Это ж не то, что положили договора в шухляду. Договора регистрировались, но вышло это на десятый год.
Юрист підприємства уточнює, почали підписувати договори на наступний термін завчасно, тому що тогочасне законодавство відрізнялось від нинішнього.
На сьогоднішній день набирає чинності з моменту підписання. От ми уклали і зареєстрували. На сьогоднішній день реєструється не договір, а речове право, тобто право оренди. На той час законодавство передбачало, що договір набирає чинності з моменту державної реєстрації. Тобто ми могли його підписати, але діяти він почне тільки після того, як його зареєструють.
Чому частина пайовиків отримує більше грошей за землю, ніж інші, на підприємстві пояснюють умовами нових договорів, за якими збільшили відсоткову ставку для орендодавців. Селян така відповідь не задовольняє. Але розірвати угоду в односторонньому порядку не можна, заявляє керівник підприємства.
Мое предложение, если вы хотите забрать землю, землю сейчас, выплатите мне упущенную выгоду и забирайте землю сейчас.
Почувши такі відповіді, у людей тепер ще більше запитань, що робити далі, не знають.
Треба заплатити, то есть за ці три роки до дві тисячі двадцятого року неустойку йому. За це землю я тепер не знаю, як ми чи будемо забирати, чи будемо до двадцятого року ждати.
Селяни кажуть, стали заручниками ситуації і не знають, що робити далі. Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.